F тридцять шість чотириста сорок X-Drive автомобіль заїхав на заміну оцих от щитків. Вони отак от прокручуються. Зараз вам вставлю відео, які звуки вони іздають. Так, розібрали підвіску. Як можна бачити, вже починає припускати сальник. З цієї сторони також вже є запотівання. Також замінимо е, лівий підшипник ступиці, бо попав власник в незначне Д Т П, в'їхали йому в бік. Зараз замінюємо сальники. І, і зараз вам покажу. Так, номерочок, оці штуки продаються окремо, а другої в наявності не було. Зараз ми попробуємо її обезжирити і на двохкомпонентний клей посадити. Також сальники, от, будь ласка, номерки. Зараз проводимо заміну підшипника, міняємо сальники, міняємо ці пильники, цей приклеюємо і збираємо в зворотному порядку. Так, замінили сальники полуосей, встановили нові. З цією штукою я вас піднаїбав, тому що вона завелика діаметром, як бачите, вона сюди не підходить. Оригінальний номер цієї штуки я зараз вам покажу. От оригінальний, це ліва, права, я думаю, одинаково. Так, от, от право. Я їх, коротше, приклеїв, обезжирив, приклеїв, щоб вони не проверталися. І, в принципі, замінив підшипник ступиці. І зараз збираємо це все в зворотному порядку. Виставляємо рівень масла, це все замиваємо. Ну і тестуємо, пробуємо. Так, демонтували ці пластикові штуки, тому що якщо дивитися отак от заподлицо, то іменно сам шрус дуже сильно глибоко сидить, і оця штука рівна. І коли ми встановлюємо, починає так суттєво терти об е, сам редуктор. От дивіться, бачите? І вирішили власник все-таки їх демонтувати. І будемо зараз тестувати, чи це не іздає звук задній редуктор. Ну, швидше за все, я думаю, що це проблема була у цих штуках. Полуосі, звісно, були е, змазані, оця і оця на шліцах. Не знаю, хто що робив, можливо, і міняли з полуосі. Не знаю, в чому проблема. Зараз протестуємо і скажу, є звук чи цей звук пропав.